Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Вітаю! Ви дивитеся телепроект «Вижити в сім'ї» від студії «Крок назустріч». Сьогодні ми вкотре будемо порушувати питання, які стосуються сімейного життя. Чому сім'ї є не ідеальними? Чому ми часто стикаємося з конфліктами та труднощами у наших родинах? І чи є вихід із цих ситуацій? Відповідь на ці питання я буду шукати із пастором Євангельської церкви «Сіон» у місті Луцьку Віталієм Оніщуком. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю, шановні телеглядачі.
Віталію Феодосійовичу, вважаю, що тема, яку сьогодні ми будемо порушувати, є досить важливою. Як священнослужитель, назвіть першу причину того, чому сім'ї є не ідеальними та й люди загалом.
Думаю, що це зрозуміло, якщо брати навіть основу біблійну з самого початку, що людина впала в гріх, тобто людина не є ідеальною. Коли людина не ідеальна, то будь-які стосунки зробити ідеальними фактично неможливо. Тому і сімейні проблеми, вони фактично теж мають коріння з самого початку, якщо брати від перших людей. Але все ж таки багато цих справ в сім'ях, в відношеннях можна вирішувати згідно того, як навчає Святе Писання.
Тобто першопричиною є гріхопадіння людей, і якби воно є тою основою, яку сьогодні ми бачимо, що сім'ї так живуть, є розлучення, є конфлікти, є проблеми і якби таке нещасливе життя.
Так, людина відступила, в принципі, від Бога, порушила ті закони або ж наказ, який дав Бог для перших людей. І, звичайно, що з того моменту зло ввірвалося в людське життя, яке по сьогоднішній день має певний серйозний вплив. Тим більше останній час, коли диявол дуже сильно атакує, фактично воює за кожну душу, а впливати на сім'ї, на стосунки, на дітей, це досить таки і з його сторони є якби велика перспектива, і він розуміє, лукавий, що в останній час йому особливо треба з цим воювати. Тому ми бачимо сьогодні дуже велику боротьбу в тому, щоб сформувати або ж побудувати сім'ю, правильні стосунки, там, виховати правильно дітей. Оце одна із проблем сучасних, і чим далі, скажімо, більше розвивається цивілізація, ми бачимо, ці проблеми, вони чомусь збільшуються.
На початку розмови ви зазначили, що першопричиною того, що сім'ї є не ідеальними, є гріхопадіння. Отже, питання, чи дав Бог вихід людині з цього положення? Невже ми приречені на те, щоб от в сучасному світі бути нещасними? Адже ми бачимо сьогодні сумну статистику. Це і розлучення, це і конфлікти, це і діти-сироти, і можна цей перелік озвучувати і озвучувати, але ж є вихід.
Вихід, в принципі, завжди є. І ми розуміємо, що Біблія відкриває вихід як спасіння взагалі людині від гріха, тобто, що для багатьох шансу немає, якби людина згрішила, все приречена. Так і вихід або ж рішення проблем на сімейній платформі. Тобто, коли люди шукають вихід не просто своїми знаннями, там, мудрістю, розумінням, а коли люди звертаються до Бога. І, звичайно, що Бог на основі <clears throat> слова, яке Він поклав як для фундаменту, чи як фундамент для сімейних стосунків, для будування відносин між чоловіком, дружиною, між дітьми і батьками, між батьками і дітьми. От, тобто, коли ми опираємось на ці істини, шукаємо виходу згідно того, як Біблія вчить, то завжди є обов'язково відкривається шлях, яким можна виходити з проблем, або ж триматися тоді, вийшовши так, щоб не попадати в ці проблеми. Хоч проблеми будуть там, переживання, різні недоліки, само собою, там хвороби різні і тому подібне. І все це воно теж як накладає от такий об'ємний, скажімо, вплив на сім'ї, на відповідальність, на те, наскільки людина може витримати там, перенести. Тобто це досить таки, я б сказав би, відповідальна дорога, от сімейна дорога. Часто молоді люди, вступаючи в шлюб, вони того всього не бачать. Вони бачать поки все романтичне і таким. Але далі життя показує багато більше. Тому важливо шукати відповіді на всі ці потреби в Святому Писанні. І тому Бог показує вихід, коли людина бере в основу Святе Писання. Каже, що мудрий чоловік, будуючи будинок, Христос проповідував Нагірна проповідь, каже, поклав основу. Уподібнює його, каже, до розумної людини. А хто не поклав, то, виходить, нерозумна людина. Отже, якщо правильну основу покласти в сімейні стосунки, то це гарантія того, що така будівля чи будова, сім'я буде будуватися. Якщо не покласти цієї основи, вона теж приречена може бути.
Ми сьогодні можемо з вами закликати телеглядачів проекту «Вижити в сім'ї», особливо сім'ї, щоб вони читали Біблію для того, щоб покращувати своє сімейне життя. Можемо так сказати?
Однозначно, ми навіть зобов'язані це говорити от для телеглядачів, для всіх, що без Бога збудувати, в принципі, правильну сім'ю неможливо, так як і життя своє. Якщо людина не має місця для Бога в своєму житті, от, вона, звичайно, не має майбутнього, вона не має перспективи. Тому обов'язково Перед тим, як одружуватись, батьки, які планують там одружувати дітей, візьміть біблійні істини, як потрібно будувати сім'ю. Дуже і дуже багато є прикладів про кохання, як сім'ї будувалися, старий заповіт, багато новий заповіт на це звертає уваги, відносини саме, порівняння до церкви, відношення Христа і церкви, чоловіка і дружини, виховання дітей, як має бути. Коли ці основи беруться, от такі сім'ї, звичайно, мають перспективу, і вони розуміють, що навіть виростити сім'ю, там, благословити дітей і прожити спільне життя, це може бути не тягарем і там тяжким якимсь випробуванням, бо дехто так рахує. А це може бути насолодою, благословінням, і багато різних романтичних нюансів може бути і так далі. Тобто, коли беремо основи Святого Писання, і я раджу це для всіх так робити.
Ви могли б розповісти такий конкретний момент, випадок з життя вашої сім'ї, де, звернувшись щиро до Бога в молитві, Бог дав відповідь на потребу вашої сім'ї?
Ну, випадків, скажімо так, їх, як ми говоримо, багато <clears throat> різних буває. Те, що пов'язано навіть із служінням, з народженням дітей, колись ще дочка була тільки, не знаю, тоді десь до року часу, от, вчилась ходити, і вона там вхопила щось зі столу, випила щось там було з оцтом, по-моєму, і дуже погано стало. Тоді в лікарню, пам'ятаю, це ще в Воркуті було. От, але молитва наша, прохання до Бога, церква молилась, от, навіть ті наслідки, як казали, які могли б бути негативні, то ми побачили зовсім не те, Бог заступився і оздоровив так, вона сьогодні співає і має гарний голос, все, що на той час якби, ну, було пошкоджено, от, і дуже переживали за це, Бог допоміг тому.
Віталію Феодосійовичу, дайте пораду нашим телеглядачам і тим, хто в майбутньому буде створювати сім'ї, що робити тоді, коли ми потрапляємо в такі моменти конфліктні, проблемні в сім'ях. Як діяти? Адже ми бачимо сьогодні через телебачення, через соціальні мережі підлітки наважуються на самогубство, розлучення, і ми бачимо, що сім'я, вона руйнується. Що робити?
Формуйте шлюб на підставі Святого Писання і вирішування в дальнішому потреб, проблем ваших сімейних має виходити із того, які поради дає Біблія як основна книга і основні заповіді і Слово Господнє, яке є написано живе і діяльне, і автор цих слів сам Господь, який побудував сім'ю і знає, як вона має працювати, щоб була, ну, і формувати, щоб була гармонія внутрішня. І, ну, не відносились так скептично, а там характерами не зійшлися, то щось неправильно, там розійтись, розбігтись знову. Тому радив би, підходьте більш конструктивно і з погляду Біблії на ці справи. І пам'ятайте, що будувати сім'ю без Бога, в принципі, неможливо, так, як і особисте життя.
І за все людина має дати відповідь перед Богом, за всі свої справи. Тому навіть якщо виникають якісь негаразди в сім'ї, знаєш Бога, ти знаєш, як шукати вихід. Не знаєш Бога, немає виходу. Тупік, проблеми, крайнощі якісь там, вплоть до суїциду, хай Бог береже від того. Тому радив би всім, зверніть увагу на те, що сім'я має будуватися правильно, а правильні основи і напрямки, як будувати сім'ю, закладені в Святому Писанні. Звертайтеся до нього обов'язково.
Коли печаль у серці нездоланна, коли душа обтяжена болить, я жду тебе у чистім супокої, ти принесеш утіхи світлу мить. Ти сил даєш, іду крізь люті шторми, ти сил даєш, долаю гори всі. Я міцна, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі.
Коли прийдуть в життя випробування і стисне серце туга і печаль, чекаю я в надії, сподіванні, прийде та зцілить нас любов твоя.
Мене підняв ти на свої висоти, ти силу дав, крізь шторм ведеш мене.
Сильна я, ти взяв на свої плечі моє життя, іду до тебе я.
Ти сил даєш, іду крізь люті шторми, ти сил даєш, долаю гори всі.
Я міцна, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі.